З 1 червня уряд значно підвищив тарифи на електроенергію для населення, і уряд українцям це продає під соусом, що от росіяни стріляють ракетами по нашій енергетичній інфраструктурі, її потрібно відновлювати, для цього потрібні гроші, і, наскільки я знаю, майже всі ТЕС і ТЕЦ, ну 90% знищені в Україні, і майже вся генерація електроенергії, яка зараз відбувається на території України, це атомні електростанції. І от уряд каже, ми зараз підвищимо вам тариф, зберемо з вас побільше грошей і на ці гроші відбудуємо ТЕС, і все стане дуже добре, ми знову почнемо генерувати електроенергію. Але я в це зовсім не вірю, тому що якщо ми зібралися відбудовувати ТЕС і ТЕЦ, які росіяни знищили, то як тільки ми їх відбудуємо, туди знову прилетить ракета. Тому навіщо їх відбудовувати саме зараз? Мені не зрозуміло, тому я не вірю в те, що каже нам уряд, і я не вірю, що підняття тарифів це для того, щоб відбудовувати якусь там інфраструктуру. У мене є декілька теорій, я про них розкажу трошки пізніше. Зараз я хочу включити Лану Зеркаль в ефірі Яніни Соколової в рандеву. Вона якраз розповідала про те, що коли нам кажуть про підняття тарифів, нас, м'яко кажучи, обманюють.
В сфері електроенергетики не працює, на жаль, так все само, як і з газом. Ти не можеш його накопичити. Ні, ти можеш потенційно, якщо в тебе є великі батарейки, але їх у нас немає. Те, що є, воно не може забезпечити достатньої кількості акумулювання енергії для того, щоб потім в часи пік або коли є необхідність збалансувати систему, видавати це в мережу. Це дійсно те, що треба робити, це дійсно те, в що треба вкладати гроші. Але знову-таки це може вкладати в це гроші приватний бізнес, тому що це додаткова послуга. Зазвичай додаткові послуги, вони більш дорогі в системі, ніж звичайні послуги по виробництву електричної енергії. Але для того, щоб ці послуги з'явилися, має працювати ринок. І мають відбуватися розрахунки на ринку, а не накопичуватися борги. Поки що всі умови створені таким чином, що окрім балачок про створення умов, далі нічого не просувається.
А чому так? Яка причина цьому?
Розумієш, красиво говорити набагато легше, ніж щось робити, особливо проводити якісь реформи. Зараз нам будуть продавати з тобою підвищення тарифів як реформу. Ну, в минулому ж році ми повелися на це, чому ми не поведемося на це в цьому році? Ці балачки будуть продовжуватись. Нам зараз кажуть, що необхідно підняти тариф до 5 гривень для того, щоб покрити все, що пов'язано з відбудовою. Але ну, це брехня, причому така зовсім не прикрита.
Але вони можуть пояснити, що, мовляв, дивіться, нам же ж треба якимось чином за якісь кошти це все відбудовувати. Споживачі не покривають нам витрати.
А споживачі не покривають і вартість електричної енергії. Навіть якщо вони підвищать зараз до 5 гривень вартість, то вартість все рівно не буде покриватися.
Угу.
Бо ринкова вартість зараз 7,50.
Так тоді в чому
До речі, я не знаю, звідки вони взяли цю цифру 7,50. Можливо, з урахуванням теплогенерації, можливо, це і є 7,50. Але якщо ми подивимося на структуру генерації електроенергії, то 50%, 51 електроенергії, яку ми генеруємо, це генерується з атомних електростанцій. ТЕС, ТЕЦ, давайте будемо думати, що їх типу знищили і немає ніякої генерації від теплоелектростанцій. Гідроелектростанції це десь 5%, але знову ж росіяни пуляють і по гідроелектростанціям, тому що, я не знаю, вони, мабуть, хочуть просто повністю знищити електрогенерацію в Україні. Не знаю, що буде, якщо вони випадково розвалять якусь ГЕС і вода потече кудись там на Київ, як це було з Каховською ГЕС. Ну, я думаю, вони можуть це зробити. Але зараз не про це. Ну, вони пуляють по ГЕС, тому скоро і цю генерацію знищать. А ще в нас є якісь сонячні панелі, вітрові електростанції, біостанції, але я не знаю, наскільки вони ефективні, коли, наприклад, буде зима. Коротше, з цього списку електрогенерації, яка в нас є, ми, по суті, залишаємося тільки з атомними електростанціями, які генерують 50% електроенергії в Україні. А якщо ми залишаємося тільки з атомними електростанціями, то, наскільки я знаю, атомна електрогенерація, вона дуже дешева. Тому, наприклад, у Франції майже вся електроенергія, більше ніж 70%, вона генерується атомними електростанціями, тому що вона найчистіша, якщо, звісно, атомна електростанція не підірветься. Але коли атомна електростанція генерує електроенергію, вона не виділяє, не робить ніяких викидів в атмосферу. І от ми залишаємося з атомними електростанціями. Я погуглив, і я знайшов десь інформацію про те, що генерація від атомної електростанції дуже дешева, і 1 кВт коштує, там, здається, 0,15 копійок чи щось. Далі я погуглив ще трошки і знайшов статтю на Vox Ukraine за 21 рік, де вони спростовують ціну в 16 копійок за 1 кВт. Вони пишуть, що це неправда, що собівартість енергії з АЕС 16 копійок за кіловат. Вони пишуть, що собівартість 1 кВт електроенергії з атомних електростанцій 60 копійок, тобто не 16, а аж 60, ну, більше в 3 рази. Хоча тарифи підвищують до 4 гривень. Чому тарифи підвищують до 4 гривень, якщо собівартість 60 копійок, мені не зрозуміло. Я думаю, що Лана Зеркаль, коли каже, що собівартість електроенергії 7,50, то це мається на увазі якась середня цифра між генерацією з АЕС, ТЕС, ТЕЦ, гідро і так далі. Але ж давайте будемо чесними, в нас не залишилось ніяких ТЕС, ТЕЦ, скоро не буде ніяких ГЕС, ну а сонячна, вітрові і біостанції Ну, вони генерують настільки мало і настільки нестабільно, що ми, в принципі, залишаємося тільки з атомною генерацією. Якщо собівартість атомної генерації 60 копійок станом на 21 рік, ну, можливо, станом на 24 рік вона стала 1 гривня, то чому тарифи піднімають до 4 гривень? Враховуючи, що відключення електроенергії продовжується. Тобто виходить, що українці залишаються з графіками відключення світла, з собівартістю генерації десь 1 гривня за кіловат і з тарифом 4 гривні. Я не знаю, як Лана Зеркаль буде це зараз пояснювати. Можливо, я не правий, можливо, атомна генерація дорожча, ніж десь 1 гривня за кіловат. Але я вам читаю те, що бачу.
Тому брехня.
Брехня в тому, що зараз ця ринкова вартість і різниця в цій ринковій вартості покриваються за рахунок Енергоатому та Укргідро, які виробляють дійсно дуже дешеву електроенергію.
О, тобто виходить, що середня вартість не 7,50. Тобто виходить, що 7,50 це була собівартість генерації з ТЕЦ, і виходить, що Енергоатом, АЕС і ГЕС покривали різницю в цій ціні, коли були інші тарифи до підвищення до 4 гривень. Ну, це слідує з того, що каже Лана Зеркаль.
І продаючи на оптовому ринку електроенергію по 7,50, наприклад, можуть покривати різницю в тарифу населення за цей рахунок.
Угу.
Але вони і зараз її не покривають. І Енергоатом в страшних боргах. Тобто, фактично, це підняття тарифу має єдину
За даними гарантованого покупця, станом на кінець травня 2024 року борги Енергоатому за червень-серпень 2023 року сумарно складають 14,9 мільярдів гривень. За інші періоди минулого року та початок 2024-го борги відсутні. Звідки взялись борги? Хз.
ціль – це покращити економічне становище Енергоатому, який при цьому будує, ну, принаймні декларує, що він будує 4 нових енергоблоки.
Угу. А він їх будує, насправді?
А розумієш, це дуже важко сказати, тому що будівництво енергоблоків починається з того, що спочатку закладають фундамент, потім роблять різні роботи на землі, тобто копають, створюють наземну, підземну інфраструктуру. І все це коштує шалених грошей. Зважаючи на досвід Великобританії, яка відповідно до своїх планів почала будувати 2 нових реактори в 2016 році, і планувала їх побудувати за 18 мільярдів фунтів.
Ну, коротше, вона далі розповідає про будівництво атомних електростанцій Великобританії. Я не думаю, що це має сенс якийсь для нас, тому що будувати атомні електростанції в країні під час війни – це зашквар. Ну, атомна електростанція під час війни, куди там прилетить, ніхто не знає. Тобто, зі слів Лани Зеркаль, в принципі, моя теорія підтверджується. Генерація всього, крім ГЕС і АЕС, собівартість такої генерації була десь 7,50 гривень. Це генерація з теплоелектростанцій, коли палили газ або вуголь. І виходить, що АЕС і гідроелектростанції, вони перекривали цю високу ціну, тому що вони генерують електроенергію, яка набагато дешевша, ніж 7,50, судячи з того, що пише Vox Ukraine, це 60 копійок за кіловат, ну, навіть якщо це 1 гривня. І Енергоатом, який генерує 51% електроенергії в Україну, перекривав собівартість в 7,50 від генерації з ТЕС. І виходило, що українці платили якусь ціну, я навіть не знаю, що то була за ціна, раніше це була якась середня собівартість чи ні, хз. Але зараз немає ніяких ТЕС, залишились в кращому випадку атомні електростанції, які генерують дуже дешеву електроенергію, і українці залишилися з підвищенням тарифів, хоча нібито енергія, яка генерується зараз, вона дуже дешева, і з графіком відключень. Можливо, Кабмін міг би сказати, що от ми почали імпорт електроенергії з Євросоюзу. Є тут стаття за 24 травня 2024 року, де Галущенко, міністр енергетики, каже, що вони хочуть імпортувати більше енергетики з країн Євросоюзу, а країни Євросоюзу кажуть, що ми не можемо видати більше, ми намагаємося щось зробити, і вам потрібно просто почекати. Тому вони могли просто сказати, що ми підвищуємо тарифи для того, щоб ми могли платити країнам Євросоюзу за імпорт електроенергії. Але я в це також не вірю. Я не думаю, що країни Євросоюзу будуть брати з нас гроші за електроенергію, тому що, як мінімум, є купа фондів європейських, до речі, і вони можуть просто брати гроші з тих фондів і поставляти енергетику в Україну, по суті, безкоштовно. Тобто брати гроші, які вони самі ж виділяють на допомогу Україні, не військову допомогу, і робити імпорт електроенергії в Україну за рахунок тих фондів. Тому також тут не складається підняття тарифів. Моя особиста теорія, я думаю, що зараз влада, Кабмін намагається вичавити з українця все, взагалі, все, що тільки можна, як ото з лимончика. І я думаю, що ніхто не буде будувати станції, гроші ніхто не буде платити Євросоюзу за електроенергію, Євросоюз буде брати ці гроші з фондів.
І тариф реальний собівартості електроенергії з атомних електростанцій приблизно 1 гривня, але українці будуть платити набагато більше. Питання, куди підуть ці гроші? Я думаю, що ці гроші підуть на війну. Я думаю, підвищення тарифів, точно так же, як і підвищення ПДФ, яке скоро точно відбудеться, це вичавлення з українців як з лимончика всього, що тільки є, для того, щоб пустити ці гроші на війну. Тому що зараз йде мобілізація, ми не можемо використовувати більшість коштів, які нам надають американці або Євросоюз, на військову допомогу. Тому влада намагається вичавити з українців все, що тільки можливо. Раніше влада намагалася щемити бізнес, причому вона щемила його дуже цікаво, тарифи, ну, хабарі, скажімо, я буду це називати, тарифи для влади на бізнес не змінилися. Тобто, якщо у людини був якийсь бізнес, і людина мала заносити там 20% свого доходу в той же БЕБ чи куди там, то ці тарифи не змінилися, але БЕБ почав щемити бізнес ще більше, щоб бізнес почав платити більше податків для забезпечення військових дій, для навчання військовослужбовців, для тих же тренувальних майданчиків для військовослужбовців. Але так вийшло, що бізнеси почали закриватися, бізнеси почали не витримувати, і просто бізнеси почало доїти, ну, почало бути неможливим доїти. Ну, бізнесу тупо немає грошей, і взагалі бізнес зникає з України як поняття. Кого влада може доїти, окрім бізнесів? Якщо бізнесів немає, то влада може почати доїти звичайних людей. Тому що люди, куди вони не дінуться, вони все одно будуть використовувати електроенергію. Електроенергія для них, для людей стане дорожчою. Генерація електроенергії з атомних електростанцій, ну, не дуже така дорога. Графіки відключень залишаться. І те, що країна наварить, ця різниця між собівартістю генерації атомної електростанції і тим, що будуть платити українці, вона піде на фінансування армії, війська, для навчання солдат, для якихось там військових закупівель. Далі, коли піднімуть ПДВ, це також піде на війну, тому що знову ж бізнеси закриваються, щемити вже тупо нікого, залишилися прості люди, а прості люди, вони вимушені будуть ходити в магазини, купляти їжу, платити це ПДВ. І якщо підвищити ПДВ, то також будуть додаткові надходження на те, щоб платити військовим і утримувати військо. Тому я думаю, реально підвищення тарифів, взагалі будь-які економічні навантаження, які зараз роблять на українців, це не тому, що щось стало дорого, не тому, що країна або влада планує покрити якусь собівартість, а вся причина в тому, що не вистачає грошей для війни. Тупо не вистачає грошей для війни, а взяти їх нема звідки. Американці нам дають зброю, але не дають грошей для зарплат військовим, не дають грошей на навчання військовим. І моя теорія, що з Пересічного українця будуть вичавлювати все. З бізнесу вже вичавили все, бізнес закрився, а далі будуть чавити з звичайних українчиків. Чим це все закінчиться, я не знаю, і що буде, коли українці просто перестануть платити за електроенергію, перестануть платити через, там, використовуючи картки, почнеться якась тіньова економіка, де ціни будуть набагато дешевшими, і люди будуть просто платити наліком, як то кажуть. І я думаю, що частиною цього плану Кабміна і влади якраз обмеження платежів на картки. Це все вильється в те, що замість того, щоб кидати гроші з картки на картки, люди просто будуть гроші знімати і передавати їх з руки в руки. Буде процвітати тіньовий налік, і все буде котитися в преісподню, як це вже і відбувається 2,5 роки. Така от печальна історія. Очікуйте на ще якісь економічні покращення від держави, тому що з того, що я бачу, люди, які керують державою, вони не розуміють наслідків того, що вони роблять. Коли починають казати бізнесу, що ви маєте роздавати повістки своїм працівникам, працівники банально звільняються, бізнес перестає працювати, бізнес перестає платити податки. А якщо бізнеси починають зникати, платити податки, то грошей в бюджеті стає все менше і менше, грошей на війну не вистачає, але все ще є люди, які не можуть втекти з країни, тому для нашого уряду логічно б почати щемити людей, тому вони це і роблять.